Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформації змінюють ваше життя. Добре, групу Telegram, там більше інформація, знижка 70%. І так, що на цих вихідних очікує? Якийсь король мечів до вас іде, сонечки мої. Чоловік такий холодний, але зовнішньо, розумний дуже, він може бути пов'язаний з поліцією, з, можливо, воєнний, військовий, правильно говорити. Можливо, працює з металом. Тут може бути <laughs> і спортсмен. Тут можуть бути всі, хто причетний до металу, і лікарі, і хірурги, і люди, які причетні до розумової діяльності також, метал, ноутбук також. Тобто тут можуть бути і айтішники. Так от, людина тут щось прийде до вас з якимись своїми планами. Що він хоче? Що він хоче? Тут він хоче... Угу. Дівчата, ну він хоче вам допомагати. <laughs> Причому у когось це 6 чаш. Буде чоловік із минулого, вибачте, не можу не сказати, але це буде процентів 5-10. А у когось це буде новий чоловік, але чоловік нарешті прийде до вас душа, яку ви знаєте з минулих життів, і з якою ви колись домовились зустрітися і прожити щасливо. Дивіться! Це про що говорить? Про те, що ви вже пройшли свої всі якісь кармічні уроки, а він свої. І ви вже готові для того, щоб жити і, скажімо так, щастям надихатися по повній програмі. Пояснюю, коли вже ця зустріч стається, тому що іноді ви можете домовитись, але так і не зустрітись. Що ще про цього чоловіка? Людина, яка звикла все тягнути на своїх плечах. Це дуже круто для чоловіка. У нього якісь обов'язки є ще. Людина-відлюдник, людина, яка любить побути наодинці, майте на увазі, і це нормально. Людині, якій не потрібні багато людей поруч, щоб його кружити. Говорить про його самодостатність, я сама така по відлюднику. Людина, яка розбирається з собою, розмовляє з собою, шукає себе. А ми шукаємо себе все життя. Аркан помірність. Людина класна. Дівчата, це людина спокійна, помірна, розумієте, без оцього вгору вниз, вгору вниз. Але якщо вам треба вгору вниз, то ви можете подумати, та він якийсь скучний. Так, ви можете його пройти повз. Але якщо у вас є амулети, бо мої амулети трансформують вас саме до того, коли ви вже цінуєте дії чоловіків, а не оті метелики в животі, то ви його побачите. Я правильно кажу, вищі сили?
Так, тут карти кажуть, що він вам сподобається, хоча ви будете довго думати, треба чи не треба, таке рішення не приймете. Бо там якийсь третій фактор є. Але все буде по справедливості. Третім фактором може бути, що ви в різних містах можете жити. Комусь якось треба своє життя змінювати. Або діти, або батьки. Ну щось буде не задовольняти, але почуття будуть. Тому феєчки. До речі, кажу зразу, амулет коштує не 1000 гривень, а тисячі гривень. Тому що запам'ятайте, все те, що діє, все те, що дає результат, що робиться з душею, воно не може коштувати 500 гривень. Всім гарного дня!